Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас 25 грудня, Різдво Христове. По-перше, хочу всіх привітати зі святом, побажати всьому народу України здоров'я, щастя і найскорішої перемоги. Це у нас єдине бажання зараз. І я думаю, що воно все-таки скоро здійсниться. Сьогодні піде у нас розмова про листопадні хвойні. Як би це не звучало так незвично, але воно таке є. Ось, наприклад, у нас модрина. Модрина входить до родини соснових. Модрини є, господи, ці пітухи. Європейські, сибірські, японські і є псевдоцуга Мензиса. Наразі у нас модрина європейська. Бачите, вона вже зовсім без хвої своєї. Ну, як бачите, ось тут можна побачити, що залишилась суха хвоя, ось хвоїнки сухі. От тут у неї вже брунючки, і навесні вона почне знову видавати свою хвою. Вирощують модрину заради древесини, тому що вона дуже міцна, вона дуже, дуже цінний матеріал будівельний, і будують судна з неї. І, наприклад, Венеція побудована на оці шпали стоять, на яких побудована Венеція, вони всі із модрини, тому що вона, ну, не гниє багато-багато років. І отут зараз у дворі в мене якраз є псевдоцуга Мензиса, ще кажуть, на неї дугласія. Я її стрижу вже багато років, тому що, як бачите, вже стволик такий товстелезненький трошки, вона сама невеличка, але вона не листопадна. Ну, так як вона відноситься до цієї родини, то вже покажу про неї. Саме цікаве, що вона пахне цитрусом. От якщо вирвати ці хвоїнки, потерти, то вона пахне таким, ну, більш апельсином, ніж лимоном. Я кому даю понюхати, хто приходить, всі в такому здивуванні, звісно, тому що, ну, як це ялинка може пахнути апельсинами. Але воно так. Ну, вони такі, все-таки, ну, Більш посухостійкі рослини, модрини і псевдоцуга люблять сонечко. Ну і скажу, що псевдоцуга Мензиса не витримує великих морозів, десь, ну, мінус 25, мабуть, максимум. Цікава така рослина, я її стрижу. Треба буде підкормити її в цьому році. Щось вона в мене в цьому році прихворіла. Ці петухи просто щось. Ну, зараз підемо на город дивитися далі листопадну хвою. Тут у мене ще одна росте модрина. Модрина привита на штамбі, і бачите, в неї плакуча форма. Ну, це вже спеціально виведені сорта. Та, що в мене в дворі, це вони обидві. Вони ростуть в природі такі, а це вже придумали такий вид, саме плакуча модрина. Скажу, що модрини у нас так, ну, трошечки все-таки вони підгорають на сонці, все-таки у нас такий клімат жаркий, спекотний, і підгорають. Сьогодні ось тільки що закінчили, нарядили ялинку. Так, ради дитини зараз прийде сусідка з своєю правнукою, правнучка. І зробили таку, знаєте, радість для дитини. Вона ще маленька, їй тільки навесні буде 4 рочки, так що для дитини зробили таку ялиночку, щоб вона приходила, любувалася. Так, ще в мене є одна листопадна рослина, це таксодіум. Він болотний, називається ще тому, що треба його саджати там, де багато вологи. От у нас тут сухо, він росте повільно. Якщо б ми його посадили б десь в болоті, то він би ріс дуже-дуже швидко. Теж, бачите, ось хвоя повідпадала, вже бруньки дав, тільки-тільки потепліє, зразу піде хвоя. Так, таксодіум відноситься до сімейства кипарисових, на нього ще називають болотний кипарис. Ну і ще його такий, як це сказати, рідня така, у нього ще є секвоя. Секвоя — це взагалі, от таксодіум — це дуже така древня рослина, вона вже просте. Ну і секвоя ростуть уже, знаходили в розкопках, і розкопкам, ну, цим рослинам більше 50 мільйонів років. Деревина в них дуже легка і дуже така прочна, тому теж багато де в чому застосовується. Секвоя дуже-дуже-дуже, от, ну, старі дерева кажуть, що це вони ще існували тоді, ще коли були ці всі динозаври різні.
Але є ще одна рослина, яка сама-сама древня на планеті. Вона така, ну, це так, вона перехідна між папоротями і хвоєю. Як ви думаєте, яка це рослина? Це гінкго білоба. Гінкго білоба на землі вже росте понад 300 мільйонів років. Це стільки років росте ця рослина. Як я сказала, вона переходна між папоротями і хвойними. І вона теж листопадна, називається дволопатєва, тому що, ну, зараз тільки, бачите, ось гілочки одні. Скажу, що вона росте в мене давно, але росте дуже-дуже повільно. Молоді прирости весь час підгорають, не знаю, з чим це пов'язано. І от вона в мене майже стоїть практично на одному місці. Я її посадила тут, мабуть, років 7-8 назад. І вона от стоїть, просто в мене стоїть на місці. Ну, гінкго білоба, воно відноситься до гінкгових. Вони є чоловічі, жіночі рослини, але оприділити стать, жіноча чи чоловіча рослина, можна тільки після 25-30 років, тому що до цього вони ще вважаються молодими деревами і ще не показують свою стать. Це релікт вважається таким, рахується таким реліктовим деревом дендрофлори нашої землі. І, ну, як я сказала, воно вже у нас десь росте понад 300 мільйонів років тому. Це єдиний нині представник перехідної флори ланки від папороті до хвої. Як я сказала, в природі воно збереглося тільки в Китаї, ну, в дикій природі. А взагалі воно росло і в Америці, і в Європі, але з роками мінявся клімат на планеті, і воно чомусь загинуло. От в розкопках його знаходять, розкопки показують, що йому понад 300 мільйонів років гінкго білобі. От така цікава рослина в нас ще росте на землі. Ну, друзі, все. Ще раз бажаю всім гарного дня. Ще раз привітаю вас всіх зі святом. Побажаю здоров'я, миру, щастя всій нашій Україні, всім жителям, які живуть в нашій країні, всі, хто допомагає за поребриком, хто допомагає Україні, всім, всім, всім здоров'я, щоб дочекатися нашої перемоги.